У Глибоці розцвіло найбільше в Україні півонієве поле. Одночасно на площі у пів гектара розцвіли п'ять тисяч кущів сто п'ятдесяти різних сортів. Цвістимуть квіти близько двох тижнів. Всі кошти, які будуть зібрані на даній події, будуть надіслані на благодійний проєкт Flower for School.
Все це поле засаджене було ще п'ять років тому. Це їхнє, можна сказати, таке п'ятирічне цвітіння. Загалом ми тут посадили п'ять тисяч кущів. І цей рік їхнє таке зараз максимально гарне цвітіння, бо це п'ятий рік вважається такий найкращий рік для того, щоб півонія повністю показала свою красу. Збоку тут біля нас ще поле є. І це поле, так, да, тут ми будемо засаджувати десь до сорока тисяч кущів, але відповідно воно буде через три-чотири роки так само гарно квітувати, як і це поле. Минулого року був у нас такий експериментальний рік, тобто ми взагалі це поле ми висаджували чисто, ну, типу, для себе, як компанія, і ми не планували це робити як там атракцію для людей, але потім ми побачили дуже великий, якби, дуже багато людей захотіло відвідати, ми почали пускати людей, побачили, що це людям цікаво, і вони люблять квіти, люблять, надихаються цим, і це дуже багато кому допомагає, ця естетична така терапія. І ми вирішили вже зробити повноцінну таку локацію з всіма зручностями, щоб люди могли прийти, відпочити, насолодитися. І цього року ми вже трошечки розширилися, зробили трохи більше місця, трохи більше локацій, щоб людям було зручніше. Ще цього року, за рахунок, я так думаю, що такого холодного клімату загального, який був весною, на початку весни, то більшість рослин ми замітили, що вони довше розквітають, в тому числі і півонії. І зараз можна сказати, що це початок цвітіння, і протягом двох тижнів всі квіти вони розпустяться, ну, там, поетапно. Благодійний проект – це е, від, да, від нашого благодійного фонду. Е, наша компанія заснувала була в минулому році благодійний фонд, який за, е, називається «Квіти для школи» Flowers for School. Ми займаємося допомогою е, озелененням шкіл України. Е, цього року ми будемо більше висаджувати е, квітів в тюльпани, різноманітні квіти ми будемо висаджувати в школах, які найбільше постраждали від війни. І ми хочемо от зібрати максимальну кількість коштів, і в тому числі вхід, вхідні квитки, вартість, і все, що буде тут зароблено в цьому полі, будуть йти в наш благодійний фонд.
Я вперше тут, мені тут дуже сподобалося, тому що це одна з таких локацій, яка може порадувати і чернівчанина, і, власне кажучи, це може бути пов'язано з якимись туристичними подорожами. Я от бачу, сьогодні тут є люди, які точно не з Чернівецької області.
І, очевидно, ця локація приваблює туристів.
Я в Чернівцях недавно, я всього лише рік як чернівчанка, я приїхала із Запоріжжя і вперше на такій чудовій локації. Ми місяць тому були на локації поле тюльпанів, а сьогодні ми тут. І це неймовірно, це вражає, це дуже гарно і це настільки надихає і відновлює емоційно, що важко навіть підібрати слова, як, як це все чудово і прекрасно.